Привіт, дорогі глядачі каналу smartshopkrua. Сьогодні ви, напевно, не побачите відео на кшталт того, що давайте не будемо переплачувати 3,5 тисячі гривень і краще замість Samsung виберемо Hisense. Ви дивитесь цей огляд для того, щоб розібратися в темі, і я буду розбиратися разом з вами, чи взагалі можна допускати собі таке, щоб порівнювати якийсь китайський бренд Hisense з надвідомим брендом Samsung. Почнемо спочатку. Позаду мене сьогодні два чудових телевізори. Це 50-ка Hisense A6BG і 50-ка Samsung AU7100. Обидва телевізора дуже-дуже популярні в своєму ціновому сегменті. І сьогодні я разом з вами з'ясую, чи можна взагалі таке робити. Адже багато з вас, коли я розказую щось про торгову марку Hisense або питають, наприклад, хочу щось недорогеньке, але хороше. І кажеш, ну є Hisense, ви кажете, ой-ой-ой, я не знаю такого бренду, давайте щось краще з відомих. Я розумію, у нас у всіх в голові два відомих бренди – це LG і Samsung. Ну, ще Sony є, але Sony то дуже дорого. І коли ми згадуємо якийсь там Hisense, звісно, у нас думки якісь не дуже лояльні до цього бренду. Але в мене є одна цікава новина, вона перевірена, можете самостійно перевірити. Отже, полягає вона в наступному. Hisense б'є черговий рекорд. Бренд посів перше місце за обсягом продажів у грудні 2022 року. Я нагадаю, що грудень – це один з таких найбільших по об'єму продажі телевізорів місяць у році. Згідно зі звітом AVC Revo про продажі в телевізійній індустрії, Hisense посідає друге місце за обсягом продажів у світі в 2022 році. Таким чином, частка ринку бренду складає 12,06 і обсяг продажів за кордоном зріс на цілих 12,2% порівняно з попереднім роком, зафіксувавши динамічне зростання в Європі, Японії та на ринках, що розвиваються. Під час минулорічного чемпіонату світу з футболу в 2022 році, офіційним спонсором якого стала компанія Hisense, увагу глядачів привернули світодіодні рекламні банери з надписом Hisense TV Number 1 у Китаї, Number 2 у світі. Результат продажів, досягнутий Hisense, свідчить про те, що бренд протягом багатьох років успішно надає преміальні рішення клієнтам у всьому світі, які гарантують задоволення на найвищому рівні. Ось така новина, дорогі друзі. І сьогодні ми спробуємо з вами. Це не QLED і це не QLED. Це звичайні телевізори повсякденні, які ви обираєте кожного дня в бюджетному сегменті. Але якщо бюджетний сегмент для телевізорів Samsung, до речі, зараз на нього знижена ціна, це 19 тисяч гривень, то Hisense 50 коштує 16 500 на момент запису цього відеоролика. І 3,5 тисячі різниці. Отже, дорогі друзі, ми з вами сьогодні розбираємося, чи можна взагалі слухати далі про телевізори Hisense. Адже є супер на першому місці Samsung, але ви вдумайтеся просто в цю фразу. Друге місце у світі. Ну, це від цього просто мурашки по шкірі. Звісно, в Україні немає всього модельного ряду преміальних телевізорів, які є, наприклад, в Америці або в Європі продаються, або в Китаї. Але, по суті, я помічаю, що обсяги об'ємів продажів торгової марки Hisense дуже зросли. Переходимо з вами до дизайну цих телевізорів. І що стосується дизайну, Samsung майже не змінився відносно минулого року. Це, до речі, модель 2021 модельного року. Вона все ще йде з рамками по периметру. І за дизайн телевізора Hisense я вам розповідав уже в огляді 43A6BG, який є на каналі. Це досить преміальний, як для такого бюджетного телевізора, дизайн. Майже без рамок, металевий корпус і рамка присутня тільки в нижній частині цього телевізора. Що ще цікаво, за роз'ємами Samsung має 3 HDMI, 2 високочастотних оптику і всього один USB. LAN позаду досить незручно, якщо ви вішаєте телевізор на стіну. У Hisense роз'ємів значно більше, є і композитний для старих пристроїв, оптика, LAN, високочастотні, 3 HDMI, слот CI, вже 2 USB. І чудова відмінність – це те, що є наявність роз'єму під навушники 3,5 мм. Це дуже важливо, адже ви можете задіяти ваш старий музичний центр або якусь комп'ютерну акустику і значно покращити звук вашого телевізора. Отже, така відмінність у нас присутня, що стосується зовнішніх моїх вражень відносно цих телевізорів. А тепер дуже важлива частина стосовно зображення. Спочатку хочеться сказати за те, що Samsung досить непогано обробляє деталі картинки. Ми можемо побачити з близької відстані досить багато деталей, особливо оброблених в таких темних частинах кадру. І у Samsung ще одною перевагою буде те, що у цього телевізора, звісно, є уплавнялка. Вона багато чого вирішує, особливо при перегляді якихось динамічних зображень.
Тобто сьогодні, дорогі друзі, я не хочу, щоб відео перетворювалося на те, що я вам продаю телевізор Hisense замість Samsung. Samsung – це також цікавий варіант, як я помітив. І для тих, у кого немає можливості отримувати якісний сигнал, звісно, можливо, десь Samsung буде видавати кращу обробку в глибину. Але що мені не сподобалося в телевізорі Samsung, це те, що у нього, на жаль, недостатня яскравість екрану. І як би це не звучало на сьогодні, Hisense яскравіше. Hisense дає більш правильний білий колір. А ви знаєте, що від білого кольору залежить дуже багато. Залежить вся кольорова гама в телевізорах. Я погрався з налаштуваннями і отримав картинку, яка мені більш приємна. Я трошки додав кольорів, додав яскравості. І якщо на Hisense яскравість трошки більше половини, то на Samsung ця яскравість майже максимальна, якщо не максимальна. Я частіше використовував режим кіно, тому що тут більш спокійна кольорова передача, і за допомогою додаткових налаштувань телевізора Hisense я отримав більш яскраву і правильну картинку відносно передачі кольору. Ось це, що я хочу вам сказати відносно порівняння цих телевізорів. Тобто, можна сказати, що доступніші телевізори Hisense чудово можна порівнювати з телевізорами Samsung бюджетного цінового сегменту. Дещо ви втратите, але дещо й отримаєте. Отримаєте вищу яскравість, як ви бачите зараз безпосередньо на зображенні. І додатково, якщо ви хочете знизити шим телевізора Samsung, тобто широтно-імпульсну модуляцію, мерехтіння, я рекомендую перейти в налаштування енергозбереження і вимкнути режим енергозбереження. І тоді телевізор не буде штучно занижувати яскравість екрану і вас не буде дратувати це мерехтіння, яке дуже шкодить вашому довготривалому перегляду. Втрачаєте уплавнялку. Якщо це для вас критично, то, звісно, слід подивитися або 50-ку Hisense з технологією QLED, але це вже зовсім інша історія, або все ж таки дійсно зупинитись на торговій марці Samsung. І дуже важливі моменти стосовно комплектації. Ну, звісно, там ніжки, гарантійний талон. До речі, гарантійний талон. 2 роки гарантії пропонує компанія Hisense на телевізори свої, і 1 рік гарантії пропонує компанія Samsung. Можливо, враховуючи ситуацію на ринку і враховуючи те, що компанію Samsung наздоганяє просто великими кроками компанія Hisense, моя підозра в тому, що на Samsung скоро буде або 2, або 3 роки гарантії, тому що вони вже не вивозять. Вони вже не вивозять, і клієнт обирає там, де більше гарантії. Тому що один рік, я вважаю, що це мало для телевізора, краще 2.
Але не в цьому справа, справа в комплектації. Звісно, тут ми маємо на Samsung доволі звичний пульт, який схожий на преміальні моделі, але зауважу, що тут є інфрачервона лампа, яка випромінює світло, і саме за допомогою інфрачервоного каналу ви будете керувати своїм сучасним телевізором, ну, бюджетним телевізором компанії Samsung серії 7100. Модель з голосовим пошуком — це вже восьма серія, BU8000, коштує набагато дорожче. Там, якщо не помиляюсь, 23-24 тисячі, і там вже ну ніяк не можна порівнювати, наприклад, з Hisense, просто через те, що там є голосове керування. Скажу чесно, не вистачає голосу, особливо для сучасного користувача, коли треба швидко знайти якусь інформацію, але треба її набирати за допомогою пульта дистанційного керування, вліво-вправо, окей, це трошечки дратує, особливо якщо не ту букву натиснули, це все трошечки вже вчорашній день. Можна, за цю ціну можна додати голосове керування. Я не думаю, що то проблема, але це внутрішня політика компанії Samsung для того, щоб ви дійсно дивилися на більш дорогі моделі, все ж таки. Дійсно дивились туди. У Hisense пульт виглядає дійсно як цеглина, прямокутний, хоча в руках він доволі приємно розташовується. Що можу сказати? Клавіші працюють тихенько. Не чутно їх натискання на Samsung. Чуєте, так? Ось я гучність на Samsung. Повірте, ніби такі дрібниці, так? Може, когось зараз дратує те, що я роблю, але, друзі, коли ви вимикаєте світло і, наприклад, в кімнаті відпочиває ваша дружина або відпочиває дитина. До речі, Bluetooth є, можна під'єднати навушники, тихесенько собі дивитися улюблений серіальчик, але... Ой, це я вже перемотку ввімкнув. Ну, нічого, зараз повернемося назад. Це трошечки дратує. У Hisense клавіші тихенько, вони ніби такі прорезинені, такі soft-touch покриття, ніби такий дерев'яний пульт, але є клавіші швидкого доступу до YouTube, Netflix. У Samsung також є Netflix, є браузер. От. Але YouTube це круто, бо частіше ми використовуємо все ж таки додаток YouTube. Але голосовий пошук, голосове керування є у Hisense, і він чудово розуміє українську мову. Тобто трошечки більше дає вам компанія за меншу суму. І це доволі зручно, повірте, це зручно, коли у вас є голосовий пошук. Звісно, картинка – це важливо, але і в принципі користування телевізором з комфортом – це також важливо. Так що вибачте, будь ласка, що в такі дрібниці я вас сьогодні завантажую і розказую вам такі Нібито дрібнички з керуванням, але вони важливі, я так вважаю. Тепер, дорогі друзі, з пультами ми розібралися, давайте перейдемо до операційної системи. Операційна система vidaa встановлена в телевізорах Hisense, vidaa U5.0 з підтримкою чудового голосового керування і, найголовніше, української рідної мови. Samsung пропонує нам користуватися операційною системою Tizen. Звісно, ця модель без голосового пошуку, але якщо у вас Samsung з пультом з голосовим керуванням, то зможете ви голосове керування використовувати виключно на YouTube, тому що Bixby працює виключно англійською мовою. І з цим нічого не поробиш. Ну, ми сьогодні не про це, тому тут голосового керування нема. І відверто вам зараз буду розказувати і показувати. Скажу коротко, vidaa працює швидше і реально швидше. І що хочеться вам ще сказати, дорогі друзі, мені подобається, як в Hisense зроблено керування тим самим зображенням. Ось давайте ми поглянемо, як це все працює. Наприклад, мені не подобається, як зараз показує телевізор, я хочу змінити налаштування. Я натискаю кнопочку меню, воно відкривається досить швидко. Одразу переходжу в налаштування і одразу потрапляю в режим стандартний, там день кіно можу обрати, можу в стандартному щось повернутися назад, налаштувати смарт-сцену і так далі. Перейти в режим налаштування зображення. Повірте, виглядає, може, не так привабливо, як на Samsung, але ця анімація, вона досить швидка. Тепер спробуємо відкрити якийсь ролик на Samsung. Відкриваємо. І я не хочу дивитися з цим зображенням, я хочу щось підлаштувати. Мені треба натиснути будиночок, потім перейти вліво, потім ще вліво, ще вліво, ще вліво, параметри. Тут треба перейти вверх, треба знайти режим стандартний. А що, якщо я хочу підлаштувати режим натуральний, мені не подобається. Мені треба спуститися вниз, зайти в параметри. Бачите, трошечки підтормажує. Режим натуральний, наче якось не хватає йому потужності. Режим фільм, я вибрав режим фільм, воно трошечки закрилось, відкрилось. Заходжу в експертні параметри, воно не зразу відкривається. Ну, тобто трошечки воно не так зручно побудовано, як побудовано в телевізорах Hisense. До речі, тут чомусь... Ну я вибрав режим кіно, не працює уплавнялка. Це зразу помітно. Отже, дорогі друзі, що стосується керування і операційної системи, все ж таки я вважаю, що в більш дорогого бренду, мені здається, треба працювати над покращенням, над зміною. Ця операційна система Tizen, вона майже не змінюється. З року в рік ми отримуємо просто інший вигляд іконок. У Hisense, давайте ще раз, от мені не подобається зображення. Меню, налаштування, просто швидко. Мені не треба вліво, вправо, вверх, вниз, відкрити всі налаштування. Я одразу потрапив, куди мені треба. Це зручно, це комфортно, я так вважаю. Отже, ось така різниця по операційним системам. Але основна різниця в зображенні, дорогі друзі, сьогодні.
І хочеться як висновок зробити вам таку ідею, що ну, варто розглядати Hisense як сучасний телевізор. Якщо вам треба бюджетний телек, і вам не треба там, ви не будете дивитися спортивні змагання, вам просто треба телевізор для щоденного перегляду. І ще, до речі, окремий момент – це те, що Hisense підтримує ще Dolby Vision. Я заради цікавості під'єднав собі підписку Netflix і чудово на Hisense переглянув весь серіал Wednesday, що і вам рекомендую зробити в гарній якості. Я не відчув такого, що мені не вистачає якоїсь уплавнялки. Чудово телевізор показує Dolby Vision, HDR. Звісно, там не 500 кандел яскравості, але дивитися серіали в високій яскравості, високій якості тут можна. І яскравість тут буде вища, ніж у Samsung. Це ми з вами сьогодні і визначили. Але, знову ж таки, не хочу, щоб це відео виглядало як переключення вас з відомого бренду. Просто можна розглядати, якщо вам не критично потрібна уплавнялка. Ви отримуєте рівну заливку, ви отримуєте нормальні кольори зображення, ви отримуєте підтримку Dolby Vision, ви отримаєте голосовий пошук чудовий, ви отримаєте зручне меню і зручне керування. І особливо, я ще раз наголошую, вибачте, що повторююсь, якщо берете телевізор для своїх батьків, які не дуже сучасні у керуванні з сучасною електронікою, для них буде чудовою кнопочкою цей YouTube. Мені вже дзвонили мої клієнти, військові, яким ми робимо додаткові знижки на телевізори, звертайтеся. Ми просто таким чином хочемо віддячити за те, що ви бороните нашу Україну від рашистів. Чудово, кажуть, що чудово подобається батькам цей швидкий доступ, що телевізор класно показує, що телевізор швидкий, що телевізор нормальний за свої кошти. Тому всі мої відео побудовані на каналі, ви от розказуєте, там багато коментарів, бачу, що я чудово там продаю Philips, там розпіарив Hisense. Друзі, ну давайте поглянемо на тренди своїми очима. Друге місце в світі. Це я зробив, щоб це було друге місце в світі? Ну, напевно, що не я. Тому давайте якось дивитися на речі більш прозоро і трошки з розумом. Я оглядаю виключно ті телевізори, які дійсно цього заслуговують. Вони заслуговують. Повірте, ну я не буду оглядати там якийсь Blaupunkt чи Ergo. Ну серйозно, я не буду на нього витрачати час, там, замовляти для нього Samsung, щоб порівняти. Відверто кажучи, я замовив цей Samsung.
У постачальника він зараз у мене, кому треба, за знижкою звертайтеся, продам. Бо мені просто було цікаво порівняти. Найголовніше, що Hisense – це цікавий бренд, який вже вийшов на такий рівень, що його беруть і порівнюють з Samsung. Тому не дивуйтесь, друзі. Я тут сьогодні не піарю вам Hisense, і я жодного разу не сказав вам, що ви знаєте, цей Samsung не беріть, а беріть краще Hisense. Робіть висновки самостійно, тому що цей телевізор для тих, кому не критична уплавнялка, але хочуть отримувати зручне меню, пошук голосовий і все-все-все інше. Тому, друзі, я дуже вдячний вам за те, що ви підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще дуже багато цікавого матеріалу. І хочеться сказати вам у кінці одне. На моєму каналі в основному телевізори, які дійсно заслуговують увагу. Так, Philips заслуговує увагу, і Hisense заслуговує увагу. Це два цікавих бренди, мені самому цікаво з ними працювати, тому що ми беремо стопку коштів, неважливо, по 100 гривень, по 50 гривень, це стопка коштів, і витрачаємо їх. І я показую вам ті телевізори, які за цю стопку коштів дають більше позитивних вражень. Тобто ця покупка буде якось оправдана, а не просто викинуті гроші за бренд. От і все. Тому виходить так, що <laughs> дійсно у нас на каналі більшість телеків то Hisense і Philips. Ну що на той Samsung? Він сам себе рекламує. Ви заходите в магазин електроніки, і у вас отак по ушам вам Samsung, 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 Samsung. Вам це не набридло вже? Ну серйозно, є щось і цікавіше в цьому житті. Тому <laughs> знову, вибачте, здається, що я там мені Hisense заплатив. Не заплатив. Я просто люблю відчувати те, за що я плачу кошти. Це по-перше. І мені не соромно продавати Hisense. І все, що стосується мого каналу, це те, що я вам пропоную, і ви ним вже користуєтесь. Бо 95% телевізорів, які є на нашому каналі, це ваш вибір, вони поїхали і вже працюють у вас, у клієнтів моїх. Тому як я можу дивитися вам в обличчя, привозити вам телевізори, які просто жахливі по якості, а я тут їх у відеороликах піарю. <laughs> Ось така моя філософія, дорогі друзі, і я дякую тим, хто її розуміє. Отже, цікавим сьогодні виявився Hisense і цікавим виявився Samsung. А далі ви самі обираєте, що для вас краще. Просто можна.
Це відео називається «Можна». Можна порівнювати. Хочу сказати велике дякую захисникам і захисницям України, які зараз в ці хвилини, в ці секунди боронять нашу Україну від рашистських окупантів. Завдяки вам, дорогі друзі, я зараз можу займатися улюбленою справою, тому вам величезне, величезне дякую, низький уклін вам, дорогі герої. Слава Україні!